Ось наш гараж. Що ми бачимо? З правої сторони якісь блоки, вони не дуже вас заважають. Тут ось заїзд класний, його не буду топити, бо ось бачите, якраз проходить ручейок тут. Ну, тобто все взагалі чітко. Що по воротам? Ворота желізні, крепкі, три замка. Там три замка здоровенні, ворота товсті. Не знаю, метал там, напевно, четверка, їх не зламати нічим. Це ще совєтський метал. Ну і висота воріт 1,90 м, ширина 2,40 м. Взагалі він під плитами, має ось такий козирьок. Ну, взагалі зараз я, бачите, що тут все треба бетонувати, щось там приводити його до ладу, бо тут взагалі, хоча, знаєте, можливо, тут просто треба буде забетонувати ось так, там сантиметрів, може метр десь перед воротами, а тут все останнє залишити. Тут просто, можливо, є якийсь теж бетон, але за того, що тут дуже багато листя і всього іншого. Тут, а щоб ви розуміли, ось, а ще впаду. Так, дивіться, ось заїзд. Ну, типу, я можу з розгону сюди заїжджати, і мені не треба крутити рулем, там, вертіть, щось придумувати. Він заїжджає сюди прям чітко. А тут можна ще навіть зробити якийсь навіс такий, ось до сюди можна навіс зробити. І тут взагалі можна ставити собі машину чи там ще щось робити. А тут взагалі недостройка. Ну, якась незрозуміла рядом. Ну, нічого страшного там. А мій гараж знаходиться перший ось в цьому проїзді. Так от, недалеко. Коротше, гараж номер 1, історія завершена. Зараз я візьму ключі і ми відкриємо цей гараж, і ви побачите, що в ньому внутрі. Але так, типу, козирьок даже непоганий, бачите. Ну, взагалі, спереді гараж непогано виглядає. Тут підчухати, покрасити ворота. Ну і все майже. Майже достатньо. Три замка. Ключі, звісно, там зараз побачите. Ось такі справи. Так, ну що, ви готові зайти в цей гараж? Тому що я заходжу в нього раз, наверное, третій. Коротше, тільки в цьому житті. О, до речі, видно все. Так, яма. Яма, яма. Тут великий підвал. Великий підвал. Що ми бачимо по потолку? Це плити. І вони повністю, ну, мокрі, тому що тут тече. Бачимо світ, но світ ми включати, ясно, не будемо. Покажу зараз що. Тут ось такий хламідник, але вони пообіцяли, що вивезти. Це все, я навіть не знаю, коли це відбудеться, чи взагалі це відбудеться. Ну, в принципі, я не сильно розстроюсь. І тут ще ось є пристройка така в цілому. Ось гараж. Гараж, до речі, 5, скількись там, 5,60 чи 5,50. Я не пам'ятаю вже, скільки я там наміряв. Ну, знаю що точно, що ширина 3,40. Він не дуже широкий, але тут є ще така ось пристройка. Дивіться, тут пристройка це, мабуть, метра два. Тобто він здоровенний-здоровенний, виходить.
Ну, якби не дуже і погано, скажімо так. Тут якісь двері там, якісь закривачки, якийсь бур є, але вона тут. І тут яма, типу, на весь підвал. Ну, це мені так сказали. Я не дуже, звісно, знаю про це, бо я ще не лазив тут. Фух, я не шльопнувся, я на криші. Так, що ми бачимо тут? Ну, понятно, смола вся потріскалася, розвалилася і капздець. А тут ось з цієї криші виходить, що тече на мою кришу. Це все тече. Понятно. Тут, в принципі, да, таке собі развлечення. Ну, ось так якось виглядає криша, ясно, чого вона тече. Ви бачите, смола вже настільки потріскалася, що вона просто розвалилася в хлам. Ну, більше всього, да, зараз зі спеціалістом проконсультуємося, який по телефону говорить. Тут більше всього, що треба буде, напевно, тільки рубероїд кидати, бо із-за того, що великі перепади криші, виходить, що навряд чи вийде зробити. О, подивилися гараж, план робот визначений повністю. Будемо робити це вже коли наступить тепло, тому що там треба на криші зняти повністю цей весь рубероїд попередній. Потім треба зробити стяжку, будемо більше всього, що це робити рубероїдом, бо перепад висот іде дуже сильний. Так що залишилося, ну, в принципі, як я і казав, тут треба зробити, забетонувати, засипати щебнем, тут закопати азбестову трубу, в принципі, щоб було стьок нормальний. Ну і сам гараж буде поштукатурити більше всього, що потрібно. Ну, в принципі, і нові доски. На відео, ну ось таке, запам'ятайте його таким. Він буде таким до весни, поки не наступить теплота.
Але потім, трохи подумавши, я зрозумів, що просто щоб гараж стояв від грудня місяця до квітня без виміщення на продажі, це не дуже розумно, тому я вирішив його повністю прибрати, вивести з нього все, що в ньому було, звільнити, так сказати, і зробити гарні фотографії. Ось тільки вийшло з нього мусора, багато чого я просто повиносив під гаражом, віддав сусідям дрова і все інше. Ну, потім фотографії і продаж.
Дивимося, якраз зможу поробити щось скріншоти і повиставляти нові фотографії на OLX. Що ми бачимо? Повністю чистий гараж. Ну він тепер взагалі виглядає по-іншому, реально. От без мусора, ну це стілаж тут невеличкий. Все забрали, все викинули. Тут залишився тільки пісок. Тут я вже купив, коротше, 100 метрів провода по 16 гривень, коротше, 1600 бухта, вже тут трохи розмотав. Це для того, щоб, коротше, кинути тут проводку в цьому гаражі. Лічильник. Такий же самий, як в гаражі номер 4, лічильник, коробка, автомати нові, 1000 гривень. Що перше мене спіткало, коротше, в цьому гаражі? Бачите, ось цей провід.
Ось він отак. Він вставлений був в оту коробку. І я ж думаю, що він там заведений якось, розумієте? Ну, і йде через сусідський гараж. Виходить туди провід і тут щочик. Я думаю, тут головне, щоб же ж не замкнуло, коротше, цей. Тут же ж треба акуратно. Пішов, взяв пробку, закрутив, думаю, попробую, є чи на ньому ток, чи немає. І знаєте що? Немає, коротше. Я ж такий думаю, позвав електрика, думаю, може я щось там неправильно крутю, бо я з цими пробками дуже знайомий. І потім раз, він каже, там немає виходу, на той кооператив ніяк не протягнути. Я такий, ого, понятно. І я вирішив дьорнути цей провід. Дьоргаю цей провід, він вилазить. І ось такий ось кінець тут тільки є. Коротше, світла в ньому немає. Щочик, заміна, проводка ця вся до сраки, коротше. І зараз мені треба вивести, виходить, мені треба вивести світло через оцю кибітку і перенести його аж сюди, в ось оту коробку. Ось з цієї коробки треба взяти світло мені і ось отак от провести біля сусідського гаража, потім туди, і буде у мене світло. Так, дивіться, лічильник, він же щочик. Зроблено, автомати поставлено. Дивіться, як все зроблено, в принципі, опломбовано. Світло є, мигає. І ось бачите, через гофру. Гофра йде сюди. Потім вона виходить ось тут. Ну, з гаража виходить, йде через сусідський, цей, всяку сусідську. Коротше, йде через сусіда там внутрі. І ось тут зверху я її проклав, прибив через гофру. І ось так сюди в з'єднувальну коробку.
Тепер світло з'явилося уже в гаражі, і я зміг розкинути повністю проводку по всьому гаражі і приєднати лампи ледовські, плюс вже зробив включатель, виключатель, щоб я міг щось робити в гаражі, тому що в цю пору року ще тоді дуже швидко темніло, а світло в гаражі потрібно.
Процес підрізки ворот іде повним ходом. Все ж таки вирішили ось цю полосу тут спилять ось так. Бачите, зробити, бо вона мішає трохи. Ну, вони трошки високовато, тому вирішено було на сантиметр десь пропилять. Ось тут. Так от десь пропиляємо на сантиметр. Ну і тут на сантиметр пропиляємо і цю полосу знову приваримо. Тому що вони трошки просіли, ці ворота, і за цього вийшло тепер не дуже. Тому вирішено було ось так зробити. А ця дирка тут залишиться, а ми десь штирі ось з нею поставимо. Так буде краще. Бачите, все проварили, зараз тут уже зробили рівну лінію. І знизу зробили так само. Вона там трохи черкала, але, бачите, вирішили все його зробити по-людяному і підняти на сантиметр вверх. Зараз покажу.
На сантиметр вверх, щоб воно вже в майбутньому було нормально. Так, з цієї сторони це вже там, де замки сторона. З цієї сторони ми теж зрізали повністю пластину. Бачите, зараз її підріжуть трохи і на там пів сантиметра, сантиметр буде вище. І буде закриватися, відкриватися, вже ніяких проблем не буде. Тому що тут не тре з цієї сторони, а тільки знизу терло. Так що ось така. А з цієї сторони ми вже зробили колишки, вони ж засови. Ось так вони робляться. Раз. І не випадає на голову. Бо мені раз чуть на голову не випало, із-за того, що тут цієї точки не було. Зараз раз, раз. Так от. І цей длинний для того, щоб раз. І потім я зроблю тут якусь трубу, забетонірую, і буде прикольно так раз, раз. Буде, коротше, класно. І закриваються вони теж класно. Потім вам покажу.
Також було встановлено ось такі замки, вони кріпляться на 4 шпильки. Ці замки встановлюються на всіх гаражах однакові, щоб їх можна було потім в майбутньому при оренді замінити один з одним.
Друге ми почали робити вже перед гаражом. Дивіться, бачите, тут у нас яма була, ми її засипали повністю. І зараз вирівнюємо цю площадку, щоб привезти щебінь і пісок. Чому пісок і щебінь? Тому що отсів є в підвалі, його треба буде піднімати, по суті. Ось так ми вирівнюємо, там вже виходить як яма, потім там забетонується, це все треба буде щищати, і тут треба буде копати траншею. Ось тут треба буде копати траншею, щоб поставити трубу. Так, привезли мені пісок, щебінь. Це вийшло нам 1670 гривень з доставкою. Зараз ми почали копати його. 1,5 метра будемо відкапувати, десь на глибину 10-15 см відкопаємо і будемо потрохи заливати. Виставимо якісь маяки. Ну, коротше, щось буде сьогодні. В принципі, отак. І сюди ми скидаємо землю. Коротше, тут накидаємо її, щоб не проїжджали машини. Так, зараз майже година дня. Дивіться, що зроблено було. Викопали перед гаражом ось таку яму. І я поставив розмітку, щоб заливати. В принципі, буде виходити десь плюс-мінус по 20 сантиметрів. Ну, тут дуже багато камня, який ми будемо потім закидувати. Бачите, тут був камінь і там ще був кирпич. Ну, кирпич ми, звісно, не будемо ставити, тільки цей камінь. І зараз пообідаємо і будемо заливати його все сюди. Ось така картина буде. Так, перший раз я розглажував, заглажував, якось ось так вийшло. Ну, в принципі, непогано, як для себе. Як перший раз, я думаю, нормально, але наступний раз буде краще. І зараз залишається ще ця сторона.
Теж треба якось зробити. Бачите, що тут 1,5 метра і не дуже зручно тягнути, тому приходиться щось видумувати. Так, дивіться, перед воротами все залили, повитягувались такі каміння звідти. Ну, вони там надо, напевно, були, але вони сильно здорові, і туди їх, в принципі, не засунеш, тому що слой там був не дуже такий великий, сантиметрів 20, і вони б якраз заважали. Так що ось так, в принципі, вийшов і нічого не залишилось. Надіюсь, за 2 дня воно засохне і буде щось більш-менш. Коротше, перший раз моя заливка. Не знаю, як вона там вийде. Ну, в принципі, такі діла. Все висохло, все чітко. Ось такий рівень вийшов біля воріт. Зараз покажу, ось так, ось так. Зараз візьму рулетку і поміряю, скільки до воріт залишилося. Так, дивимося, скільки вийшло до воріт. До воріт вийшло плюс-мінус 4 сантиметри. Тут скільки? В принципі, стільки ж. Ось так. Тут ось так. Ну і з тої сторони це просто вже до самого заїзду. В принципі, 5. Нормально. Зараз подивимося, що у нас по уровню тут вийшло. Що ми там наліпили. Опа, бачите, прямо рівненько. Так що нормально. Тут рівно, а тут у нас, бачите, нерівно. Зараз покажу, скільки тут перепад на 1,5 метра. І так, у нас ось 1,5 метра від воріт ми забетонували. Тут у нас зараз рівно. І дивимося, скільки у нас виходить тут. А ну, я провела трошки, бо не видно. Сюди поверни його. Отак, ага. Чітко рівно там? Да. 9 сантиметрів, бачите, на 1,5 метра. Тобто це такий склон буде перед гаражом. Я думаю, що це прям нормально. 9 сантиметрів на 1,5 метра. Сьогодні треба ось це тут трубу вкопати і забетонувати її, в принципі. І ось те, якщо зараз кинемо тут цей вірьовку, натягнемо рівень і подивимося, як воно буде виглядати. І що, то, в принципі, треба буде оцей отсів весь або його вивезти потім, або прийдеться його десь тут підкинути, щоб було краще. Ці камінці ми зараз сюди сусіду підкинемо, як він і казав. В принципі, ось така робота. Сьогодні будемо оце робити. Зараз покажу, як воно виглядає до, як воно буде виглядати після. Так, процес двигається. Уже ціла куча накидана землі. Тут копається. Копається, щоб трубу втопити і під трубою ще щось позаливати трохи. Трохи позаливати тут і щоб було в рівень якось. В принципі, якось отак. І тут, в принципі, треба ще трохи буде підчистити і засипати, наверно, тим отсівом сюди. Так що ось так.
Так, знайшли, як його правильно зробити. Ось нитку натягнули, якщо ви бачите. Якраз буде склон. Ось по цій нитці ми будемо рівнятися. Ось тут вже скопали цей горб. Зараз покажу. Цей горб скопаний, якщо вам видно. І, в принципі, над трубою буде 5 см. Той горб весь щищається і буде якраз від гаража стікати вода ось так сюди і далі йти на мене. В принципі, якось так. І землі все більше і більше виходить. Трохи ось так. Це все розходиться. Ну, нічого страшного. Зато буде прикольно зроблено. І потім воно буде в цю трубу впадати. Ось якось так. Це що відбувається? Бачите, тут все знімається, щоб кут нахилу був звідти сюди. І виходить, що тут ми зняли вже шар ґрунту такий нормальний. Все, воно буде вже стікати в ту сторону, ближче до ось тої труби. Так, пройшла година. Дивіться, що ми зробили. Тут уже засипали, ну, пісок це туди поставили тимчасово. Тут уже засипали щебнем. Бачите, як воно починає виглядати. А тут ми знімаємо верхній слой. Таке відчуття, що це дьорн, тому що тут коріння і це, і трава. Тобто і під низом іде вже, якщо тут буде видно, тут іде старий щебінь. Таке ще відчуття, що тут було все засипано щебенем отсівом, бачите? А зверху просто болото, якось натекло сюди. Болото, листя, перегной, і за 10 років чи там 15 ось така картина сталася. Тому зараз це все вичищаємо, засипаємо красиво щебнем. Ось так, і буде виглядати взагалі чудово. Так, бачите, тут ми майже зрівняли все, але сильно тут уже не дорівнювали, за те, що вода вже не затікала до мене саме. Хоча можна було дорівняти, але в цьому немає ніякого сенсу. Так, потім виходить, тут ось викопана зараз яма. Бачите, да? Притрушена вона відсівом. Ось так виглядає. В принципі, труба завтра сюди вставиться і буде забетонована. Далі, бачите, як іде ручійок ось так. І тут буде проходити моя труба. Ось так воно виглядає. І далі, якщо дивитися, то ось так ви можете побачити рівень моїх воріт. І, в принципі, як виглядає зараз перед воротами. Тут все присипане щебнем мелкої фракції. І ось так воно буде виглядати. Ось так виглядає воно перед воротами. Бачите, ось так все. Саме головне, це ось ця труба. Коротше, ось ця труба, яка ось такий діаметр і є ось такий. Але вона трохи коротка. Вчора Її, коротше, удалось знайти, так що буде вставлятися вона замість тої, бо то 150, а це 400. Буде більше проходити вода, тому що та буде більше всього щось забиватися. Так що треба розширити нам оту яму і вкопати цю трубу. Нова труба, і вся її проблема в тому, що вона коротше йде, чим та на 3, на 2 метри. Вона 2,40 йде, а та з 4 йде. І виходить, що у нас буде до сюди, ось так, і там буде ось до сюди. І прийдеться тут ще щось домуровувати. З однієї сторони або з іншої. Ну, в принципі, да, якось так. Так, кому цікаво, ось так воно зараз буде виглядати. Там опалубка якось отак зроблена. І зверху накидана куча уголків з кроваті. Бачите? Куча, куча. І далі ось труба йде. Ось так. І знизу там тунель. Бачите, тунель. Ось так. Так, на трубу ще кинули сітку, щоб раствор де до труби краще пристав. Не знаю, треба вона тут чи не треба, ну ми, в принципі, зробили. А тут уже, бачите, зверху накидали слой, то ось так виходить. Тут ось так вийшло. Забетонували зверху. Там ще трошки десь підчиститься землі. Тут також ще трошки землі почиститься. Ну і, в принципі, коли тут уже все буде засохше, вимуруємо тут якийсь такий шолобок, щоб воно вода звідти стікала сюди. Ну, воно тут буде вимиє, ще й плюс, якщо дощ піде, і все інше. Там поставив камінці, щоб не заїхала ніяка машина, бо, звісно, що як побачать, що це і що тут можна заїхати і розвернутися, то, звісно, сюди будуть залітати просто з розбігу. Тут вийшло так, ви бачили, сюди кинув 6 уголків з кроваті, вона якраз мені не була потрібна. І зверху труби, ви бачили, я поставив сітку. Тут ось так вийшло, там ось так воно, доски тут залишаться, колись вони тут і згниють, але, в принципі, по сторонам буде бетон і буде нормально. Доски, якщо згниють і вимиються звідси, то нічого страшного, тому що там вже по сторонам буде у нас бетон. І цю опалубку ми потім знімемо і буде ось так. В принципі, тут вийшло десь по відчуттям метра 3, навіть, напевно, більше від до сюди. Ну, напевно, да, десь метра 3 більше всього, що. І ось так воно тепер виглядає. Так що висохне і зможемо вже наступні рази тут проїхати. Так, в принципі, на сьогодні все. Вже майже вечір, так що будемо вже завершати і йти додому. Всім дякую за перегляд. Лайки ставте, підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.